Отож, я нагадую, що на честь 25-річчя фактів у нас цього тижня великий, просто величезний збір на потреби наших артилеристів. І зараз детальніше якраз з артилеристами про цей збір і будемо говорити. У мене Андрій Іус у студії, начальник артилерійської розвідки 147-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, тобто десантно-штурмових військ. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Я вас буду розпитувати зараз про цей «Барак-2», пристрій, на який ми збираємо, це багато грошей, для чого він? Але я спочатку хотів про вас розпитати, як ви взагалі опинилися в артилерії?
Все почалося у 2013 році, коли я підписав контракт в 30-й бригаді. Там я почав службу на установці залпового вогню «Град». Послужив в АТО з 14 по 15 рік. Після цього я поступив в Академію сухопутних військ міста Львів. І там закінчив на спеціальність артилерійська розвідка. Ну, відповідно, так мій почався шлях як артилерійського розвідника. От.
Ну, але дивіться, навіть я не спеціаліст, розумію, що від 13-го року до 25-го артилерійська розвідка пройшла просто шлях як від землі до Марсу і назад.
Саме так, да.
Що змінилося от найбільше? Це ж все при вас було.
Значить, да, ми спочатку працювали до повномасштабного, якби більше на ще радянських зразках озброєння, наприклад, от, як стосовно цього комплексу, він має радянський аналог, як кажуть. От, він базується на великих машинах, на Уралах, на ЗІЛах, от, тобто великі кунги. В нинішніх реаліях війни це, ну, ми його застосовувати не можемо, відповідно, так як це дуже громіздка ціль для противника і зразу вона уражається. От. Українська розробка «Барак», вона є дуже мобільна. І,
Я зараз про барак розпитаю. Мене цікавить оцей процес, як ви це ну, бо, наскільки я розумію, в 22-му році, наприклад, ви ж з трьох сімок стріляли, та ще?
ні, я коригував 3 сімки.
Ні?
Да.
Коригували, та? І коригування відбувалося, ну, три сімки – це ж американська, ця 155-міліметрова суперська. Але ви коригували, ну, по-старому так, та на око.
Коригував, та. Коригував я ще за допомогою перископічної бусолі, тобто це артилерійський прилад, я сижу безпосередньо на передньому краї наших військ і разом з нашою піхотою, піхота, відповідно, веде вогонь там з автоматів, з гранатометів, а я як коригувальник артилерійського вогню коригую вогонь артилерії за допомогою оптичних приладів.
Тобто ви просто мусите бачити, куди стріляють.
Да, була пряма відомість. Тобто я бачив ворожих піхотинців, які там переміщались на БМП, от, передавав координати на штаб, штаб давав команду вогневим підрозділам і, відповідно, вже відхилення від, щоб точніше підвести наші розриви до цілі, ми давав їм координати розривів, відповідно, ми уражали противника от таким от.
Ну, а зараз це все робиться з коптерів, так?
Скоптери, да? Замінили на скоптери.
Швидко?
Набагато швидше, точність більша. Це, ну, війна онлайн. Ми бачимо безпосередньо зразу, де воно прилітає, і швидкодія збільшилась. І так само і ворог так само, таким же методом веде вогонь. Тобто дуже зараз стало важче вести війну.
Але я так тепер розумію, я підходжу до цього бараку. Наскільки я розумію, то барак ефективніший, ніж коптера.
Дивіться, не зовсім так.
Тобто, поясніть, будь ласка, тепер оце, що таке барак-2, чому він 2, це значить, що є і барак-1, і для чого він аеророзвідникам, артилеристам, і що він робить?
Да. Ну, артилерійська розвідка, вона не тільки заключається в аеророзвідці. Тобто артилерійська розвідка, вона може вести розвідку як із коптерів, радіолокацію, станціями радіолокації, потім оптичними приладами, тобто бусоль, а зараз уже сова, українська також розробка. І на заміну старим радянським звукометричним комплексам стали в стрій комплекси «Барак», тобто які є більш мобільні. Коли раніше треба було гнати цілий ЗІЛ, щоб зайняти позицію, то зараз ми просто приїжджаємо або на квадроциклах, або на баги і виставляємо кейс, і в цьому кейсі знаходиться все обладнання.
Радіометрична.
Звукометричне.
Звукометрична.
Звукометричне.
Так, тут треба пояснити, ми, на жаль, не випускники фізматів усі. Чи правильно я розумію, що це такий пристрій, який ловить звукове випромінення, і по ньому ви орієнтуєтеся тоді, де, скільки росіян, на чому, яка відстань до нього, і можна за звуком визначити, куди класти 155-й міліметр калібр.
Саме так. Саме так. Так, це звуковий комплекс, він так засікає балістичну хвилю, яку видає гармата при пострілі. І, відповідно, цей комплекс висікає, звідки вона працює. Тобто XY виходу. І особливість української розробки «Барак», що вона, розробники так там грамотно прошили її, що вона може класифікувати вид балістичної хвилі. Тобто або це ствольна артилерія, або це міномет. От так само РСЗВ. Тобто ми вже маємо більше даних для аналітики, які ми передаємо в штаб, а штаб вже відповідно приймає рішення на ураження чи на дорозвідку.
Це якісь, чесно кажучи, ну я підозрюю, що щось таке є, але от зараз розповідаєте, це якась фантастична історія. Є такий невеликий пристрій, який поміщається на багі, та?
Да.
На квадроцикл.
Да.
Ви ставите, він за звуком виходу російської артилерії, чи міномета, чи РСЗВ, він розуміє, де воно стоїть, що стрільнуло, і тоді по цьому можна наводитися і гасити його.
Так, і що саме це стріляє? І саме головне, що цей вид артилерійської розвідки, він є пасивний, тобто він нічого не випромінює. У нас противник може зрисувати хіба при заміні акумуляторних батарей на цій станції. Але ми, ну, приймаємо всі заходи в нічну пору доби, маскування.
Розрахунки повинні мати досвід, який ми їм надаємо як при навчанні. І якби ще таких випадків, слава Богу, не було.
От якраз на оцей Барак-2, оцей пристрій, ми і просимо вас зібрати на честь 25-річчя фактів. Нагадую, впродовж всього тижня ми будемо просити вас долучитися до цього великого збору на оці пристрої, які дозволятимуть нашим артилеристам фіксувати російських артилеристів на різних позиціях і ефективно потім їх знищувати. Тому QR-код, який бачите на екрані, він робочий, скануйте його, будь ласка, і будемо робити хороше діло разом. А складно оперувати цим бараком? Це треба мати якусь спеціальну освіту, фізичну, технічну.
Виробник проводить курси на своїй базі, тобто курси там, ну, продовжність курсів не буду казати, але відповідно ми відбираємо людей, які мають певні інтелектуальні здібності, які здатні опанувати цю техніку, бо техніка не є дуже проста, вона є ніжна, її треба правильно розставити і, відповідно, певні треба вміти, ну, мати певний рівень хоча б освіти, хоча б середню спеціальну, щоб людина вміла здатність до аналітики і здатність засвоювати нову інформацію. От виробник проводить курс, відповідно, розрахунок всього курсу приїжджає вже повністю навчений, вищий штаб приймає рішення на напрямок, який нас цікавий, звідки саме більше нас кошмарить ворожа артилерія. І після цього ми в нічну пору доби виїжджаємо, виставляємо повністю цей комплекс і після цього вже починаємо свою роботу на засікання артилерії.
Дорогі ці бараки?
Дорогі, точну ціну там я в закупівлі не...
Це велика воєнна таємниця, так?
Ну, дорогі.
А скільки їх треба? Тобто це на кожен розрахунок треба по одному, чи один може кілька обслуговувати?
Дивіться, один розрахунок перекриває фронт 10 кілометрів по фронту, в глибину на 20 кілометрів. Тобто нам на бригаду є необхідність на 3 комплекси зібрати, щоб перекрити зону відповідальності своєї бригади. От. Тоді ми будемо повністю укомплектовані, якби будемо виконувати задачу на всі 100%, так як ми хочемо зразу увірватися і показати найкращий результат, стати найкращими артилеристами в самому корпусі.
Ну, з вашим персональним досвідом, ви ж і в Ізюмі, і в Лимані, і в Кремінні, наскільки я знаю, воювали від 13-го року на службі. Де було найскладніше? От.
Мені було найскладніше, операція була наступальна, курська операція вже в той момент, коли вони захотіли нас звідти вибити, там було небагато простору для маневру і, відповідно, там була найбільша концентрація FPV ворожих, ми там понесли втрати, на жаль. Це на той час я служив в 95-й бригаді, командиром підрозділу артилерійської розвідки. От, як на мій час, на мій погляд, що на той час було найскладніше було виконувати задачу через ворожий FPV.
А зараз FPV артилеристам сильно дошкуляють? Вони ж все-таки не з відтяжкою від лінії фронту працюють.
Ну, концентрація настільки велика, що вони працюють так і по передку, так і по артилерії, по засобам артилерійської розвідки теж хлопці дуже вже стають в такій небезпеці. Тобто ми тренуємо розрахунки, які збивають ці коптери і FPV-дрони з дробовиків. От. Також засоби РЕБу теж мають не останнє значення, бо дрони на оптоволокні є, але їх не так багато. Також, ну, є на радіоуправлінні, тобто засоби РЕБ дуже допомагають нам від них захиститися.
Нагадую, що оцей QR-код, який ви бачите на екрані, це великий збір для 147-ї артилерійської бригади десантно-штурмових військ на спеціальний пристрій «Барак-2», який допомагає виявляти російську артилерію за звуком, визначати, що це таке, і, відповідно, наші артилеристи знають оперативно, куди бити у відповідь. Це великий збір до 25-річчя програми «Факти». І ми просимо вас дуже долучитися і будемо з цим проханням до вас виходити постійно впродовж цього тижня. Відзначимо і факти, і зробимо факт підтримки наших артилеристів. Андрію, ви ж з 13-го року воюєте. В цивільному житті ви себе бачите якось?
Ні, вже ні.
Уже ні?
Ні.
Наскільки це поширено серед ваших побратимів і посестер?
Дуже поширено. У мене був командир взводу, який казав, що повернеться до життя на гражданки, але потім, так як він прийняв підрозділ після мене артилерійської розвідки, він вже сказав, що буде військовим уже до кінця, до пенсії, от, якщо пощастить. Ну, і хлопці так само, в принципі, ті, хто опановують певні освіти, є солдати, які стають офіцерами, найбільш толкові. При мені я вивчив 4 солдат, вони стали молодшими лейтенантами, прийняли взвода і дуже успішно виконують задачі, так як вони прочувствували цю всю роль солдата на собі, на своїй шкурі, і тепер дуже ефективно виконують задачі.
А що вас відновлює після всього, що ви переживаєте?
Сім'я. Сім'я, відпочинок, відпустка, коли я приходжу до сім'ї, до своїх дітей. Вони надають мені сили якби боротися далі, знати, за що я воюю, за свою сім'ю, за своїх дітей.
Пане Андрію, дякую дуже вам за все, що ви робите, за те, що змогли прийти в студію, але головно за те, що ви робите з 13-го року. Це Ну, варто не просто подяки, але й підтримки. І тому ми просимо, я теж зараз долучуся до цього збору, і вас дуже закликаємо оцей QR-код зісканувати і підтримати 147-му бригаду артилерійську нашу, їхню розвідку, яка потребує приладів оцих «Барак-2» для виявлення російської артилерії. Підтримайте, будь ласка, не словом, а ділом і слідкуйте за програмою «Факти» в тому числі. Далі підсумковий випуск новин.